Вітаю вас, любі українці! Україна – це наша батьківщина, наша колиска, наша домівка. Тут ми народилися, тут ми вперше почули українську мову в голосі рідної матусі. Тут ми зробили свої перші кроки. В нашій країні є свої державні символи. Ви, напевно, вже чули гімн України. Він має назву «Ще не вмерла Україна». І це не просто пісня, це символ нашої держави. У ній закладено важливі слова про нашу історію, про те, як українці боролися за свою свободу і незалежність. Коли ми чуємо гімн, ми відчуваємо гордість за те, що ми українці. Це момент, коли ми всі об'єднуємося в думках про нашу країну, про її минуле, сьогодення і майбутнє. Герб України – тризуб. Це дуже важливий символ, який представляє нашу країну та її історію. Прапор – символ незалежної держави. На прапорі дві смуги – жовта та блакитна. Блакитний колір чистого мирного неба, жовтий колір – колір пшениці, сонця та хліба. Подивіться, в який гарний одяг одягнені Оленка та Тарасик. Українські костюми. Український костюм – це ніби яскрава розповідь про наш народ, про те, як жили наші предки, які вони були майстри та як любили себе прикрашати. Що вдягнула Оленка? Оленка вдягнула довгу вишиту сорочку, сарафанчик, фартушок, віночок зі стрічками та почепила на шию гарне намисто. Взулася Оленка у червоні чобітки. Вам подобається Оленка в такому вбранні? Так, вона дуже гарна. Наша Оленка – українка. Тарасик одягнув вишиту сорочку, широкі шаровари, підв'язані широким поясом. Він узув червоні чоботи. Вам подобається вбрання Тарасика? Так, його вбрання дуже гарне. Він одягся в український одяг. Наш Тарасик – українець.
Погляньте, який гарний віночок на головці у дівчинки. Колись віночок обов'язково носили усі українські дівчата, починаючи з трьох років. Перший віночок дівчинці плела мама. А ще до віночків прив'язували гарні кольорові стрічки, які захищали дівоче волосся. Віночок – це не просто окраса, а ще й оберіг, тобто оберігає дівчину, береже її. А ви знаєте, в чому та сила чарівна? У квітах. Квіти підбирали не випадково. Мак символізував мужність, молодість і красу. Волошка символізувала людяність. Ромашки – ніжність, мир і любов. Деревій – нескореність. Барвінок – символ життя. Коли ми кажемо «я українець» або «я українка», це означає, що ми належимо до великого і дружнього народу, який має свою історію, культуру та традиції. Ми говоримо українською мовою, яка є дуже мелодійною та красивою. Ми знаємо наші символи, які розповідають про минуле та сьогодення нашої країни. Ми пишаємося тим, що ми українці. На все добре, діти!